Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємося важливу інформацію. Попередження від вищих сил. Отже, давайте будемо починати. Про що сьогодні вас хочуть попередити вищі сили? Угу. Якась терміновість, щось в терміновому порядку. Вам потрібно буде поспішати, щоб займатися якимись справами стосовно сім'ї, дому, можливо, близьких людей, і потрібно буде ваше втручання, і це буде неочікуваним моментом. Щось відкриється, якісь можливості, можливо, двері. Знаєте, є шанс через якісь інстанції вирішити якусь паперову, знаєте, проблему, так? І це йде на користь вашої сім'ї. І тут поспішаєте ви, тут терміновість, карти говорять саме про терміновість. І тут є якийсь, знаєте, я б сказала, подвох, так? Щось тут нечисте. Робите все правильно. Подивіться, що говорять карти. Вам запропонують якісь варіанти, якими ви можете обійти закони. Але пропозиція небезпечна для вас. І тому робіть все по закону, робіть все по справедливості, не біжіть попереду локомотиву. Розумієте? Це важливо. От щось тут таке, якесь попередження, якимись обходними шляхами, хитрими уловками через треті, четвертих людей. Будьте обережні, якась провокація йде тут на неприємності, все по закону. Хочу сказати, що поряд з вашими стабільними результатами, до яких ви йдете, до яких ви скажімо так, наближаєтеся вже, поряд знаходиться щось темне. Хтось темний намагається примінити силу і забрати у вас те, що фактично повинно опинитися в ваших руках. Воно ваше, якась стабільність, те, до чого ви йшли, те, чого ви чекали, у що вкладалися. Хтось тут приміняє силу, шукає способи, щоб вам цього не вдалося. Хоче винести з вашого життя і не дати вам шансу. Якась прихована людина, прихований недоброзичливець, ви знайомі з цією людиною. Знаєте, ви дві зовсім різні людини. Ви дивитеся на дану людину, так показують карти, так? Ви відноситесь до цієї людини тепло, з симпатією, але ви неправильно, якби не бачите її чорноти. Глазлива людина, глазлива і неприємна. Дуже хитра, вона продумана. І хочу сказати, що недобрі речі відбуваються. Вона поклала око на ваші шанси і на ваші можливості. Угу. Карти підтверджують вже другий раз, що вашу стабільність хочуть вибити з-під ніг. Таке відчуття, що людина шукає ключики, щоб винести це з вашого життя. Причому прихований недоброзичливець. Ви періодично спілкуєтесь з цією людиною, але ви дві зовсім протилежні особистості. Хоча ви, можливо, дивитесь на цю людину досить спокійно, але вона досить може зглазити, і щось вона тут робить. Щось вона тут робить і хоче у вас це все забрати, все, що ви маєте. Хоче розбити вам серце, принести втрати, якась жадібність, заздрість. Вам потрібно, знаєте як, передивитися Поспостерігати за всіма людьми, з якими ви зараз спілкуєтеся, за вашим оточенням. Будьте обережні, хтось крутиться, і карти точно показують недоброзичливця. І те, що стосується саме вашого достатку, і цей достаток дає вам стабільність і почву під ногами, цей достаток допомагає вам реалізовувати все нові і нові проекти. Щось з роботою, з фінансовими пов'язано, це ваше зростання, ваш прорив, можливо, кар'єрне зростання. Кожного по-своєму, розумієте? І вона хоче бути краще вас. Поряд з вами вона не чує, не відчуває цього, що вона вище вас. Розумієте? Тому і хоче вам зашкодити. Щоб радіти тому, щоб на вашому фоні виглядати так, щоб ви їй заздрили. Про що ще попереджають вас вищі сили? Так. Хороша для вас людина, і в неї якісь неприємності, якийсь розлад, і таке відчуття, як наче у вас зупинило спілкування з цією людиною, якась зупинка. Тут можуть бути різні причини. Можливо, людина була у від'їзді, можливо, вирішувала якісь свої проблеми, і якась тиша, пауза прийшла. Але знову з'являється ця людина в вашому житті, в вашій долі, і налагоджуються відносини. Тут причина зупинки була, знаєте, таке відчуття, що хтось з вашої сім'ї, хтось від вас відсторонився. Причина з сім'ї йде. Але налагодяться ці відносини, і ця незрозуміла ситуація, чому людина пропала і так склалися обставини, що ви розбіглися по різним сторонам, ви це павутиння будете розплутувати. І цьому секрету прийшов час вилізти на поверхню. Щось ви тут дізнаєтеся, хтось від вас віддалив цю людину, людину, якій ви довіряли. Дружба була, контакт був, прекрасний був з цією людиною, і налагодиться. Після налагодження ви дізнаєтесь, чому, мабуть, сама доля буде так складатися, щоб ви все дізналися. Угу. Навколо вас багато незрозумілих ситуацій, багато чого приховано. Ви дивитесь на те, що відбувається, через окуляри.
І вам потрібно покопатися в тому, що відбувається навколо вас. Ви багато чого дізнаєтеся для себе, проаналізуйте ситуацію, серйозно віднесіться до цього, будь ласка. Серйозно прям. Час прийшов розставити все по своїм місцям, незрозумілі моменти, непрояснені ситуації, можливо, у відносинах. Вам потрібно цим зайнятися. Вам потрібно налагодити своє життя, вивести його в таке русло, щоб сад навколо вас розцвітав. І не було цих лабіринтів. І, можливо, тут говориться, що пошукавши, проаналізувавши це все, ви знайдете. Ви знайдете те, що сьогодні плутає вас і якось створює труднощі в вашому житті. Причому зайнятися цим потрібно дуже серйозно. Карти говорять про надсерйозність. Серйозно відноситися до того, що відбувається зараз в вашому житті. Є якісь перешкоди, прийшов час цим зайнятися. Ви висвітите багато чого, висвітите для себе. Розходяться хмаринки на вашому горизонті, і люди, які грали подвійну гру, які носили маски, сюрпризів дуже багато, вони починають викриватися, ви почнете на людей дивитися зовсім по-іншому, і будуть відкриватися такі моменти, про які ви навіть і не здогадувались, так? Навіть уявити не могли. І ваше оточення буде вас дивувати, що будуть злітати маски, і прийшов час все це проаналізувати. І тому те, що виходить з вашого горизонту, виходить сонечко, промінчиками буде просвітлювати, і для вас це буде сюрпризом зібрати весь урожай відносин тих людей, які були навколо вас, відкриється те, що раніше було від вас приховано. Така є сьогоднішня інформація для вас, таким є розклад. Сподіваюсь, він був для вас інформативним. Ну, якщо хтось з вас цікавиться особистою діагностикою, обов'язково звертайтеся за номером телефону в Телеграмі, який ви зараз бачите на екрані. Хочу вам подякувати за те, що додивились це відео до кінця, за те, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі, підписуйтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.